Ласкаво просимо на наш курс. Сьогодні ми розберемося з основами, що таке блокчейн і криптовалюта, як вони працюють і навіщо взагалі потрібні. Я постараюсь пояснити максимально просто і доступно. Частина 1. Що таке блокчейн? Почнемо з блокчейна. Уявіть собі величезну цифрову книгу, у якій записані всі транзакції. Головна відмінність – ця книга зберігається не у когось одного, а у тисяч користувачів по всьому світу. Як це працює? Інформація записується у вигляді блоків. Кожен блок пов'язаний із попереднім, утворюючи ланцюжок, звідси і назва блокчейн. Змінити дані заднім числом неможливо, оскільки ланцюжок захищений складними математичними алгоритмами. Переваги блокчейна. Децентралізація. Ніхто не контролює систему, ані банки, ані уряди. Прозорість. Кожен користувач може перевірити, що інформація достовірна. Безпека. Дані захищені від злому. Частина 2. Що таке криптовалюта? Тепер поговоримо про криптовалюту. Це цифрові гроші, які працюють на основі блокчейна. Приклад: Bitcoin, BTC – найвідоміша криптовалюта. Чим вона відрізняється від звичайних грошей? Вона існує лише в цифровому вигляді. Її неможливо підробити чи надрукувати. Перекази відбуваються безпосередньо між користувачами, без посередників. Чому криптовалюта популярна? Швидкість транзакцій. Переказ грошей за кордон може зайняти хвилини, а не дні. Низькі комісії, особливо для великих сум. Анонімність. Не потрібно ділитися особистою інформацією. Частина 3. Популярні криптовалюти. На сьогодні існує понад 20 тисяч криптовалют, але ось кілька найвідоміших. Біткоін, BTC – перша і найпопулярніша криптовалюта. Її часто називають цифровим золотом. Ethereum ETH використовується не тільки як валюта, але й як платформа для створення додатків. Tether USDT – приклад стейблкоїна, його вартість прив'язана до долара. Висновок. Сьогодні ми дізналися, що блокчейн – це безпечний цифровий ланцюжок даних, що криптовалюта – це гроші нового покоління, які працюють на основі блокчейна. Навіщо людям потрібні децентралізація, прозорість і швидкість? На наступній лекції ми поговоримо про те, як обрати криптобіржу та створити свій перший криптогаманець. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях, ми обов'язково обговоримо їх наприкінці курсу. Дякую за увагу. До зустрічі!